Дівчата, запрошую вас до своєї творчої квартири.
Усе дуже чекаємо. Родичка, подружка там Ірини Білик, у неї буде все зі смаком, усе по-богемному.
Брат Юра Нікітін, продюсер, Білик, Іра, Оля Горбачова. Словом, ми всі тусувалися в моїй квартирі. Розміщуйтесь, почувайтесь, як удома.
Цікава квартира, є на чому оку зупинитися, там можна годинами розглядати її творчість. Одразу зрозуміло, що це квартира творчої людини.
Ви давно тут живете?
Цьогоріч буде 30 років.
І з якими ти спілкуєшся зірками, відомими?
З Іриною Білик я дуже тісно спілкувалась, коли вони з Юрою 8 років жили. І вони в мене постійно тусувалися в квартирі. Люблю її, у нас дуже теплі стосунки. З Олею Горбачовою, ну як, це ж дружина Юри. По-сімейному зустрічаємось постійно, на всіх заходах, на ювілеях. Мій брат Юра Нікітін, продюсер. Я дуже часто була на різних презентаціях його колективів. Там була і Оля Горбачова, його дружина, його цивільна дружина Іра Білик, ну і його артисти Бондарчук, Авіатор, Вірка Сердючка. Тусили доволі таки часто.
Світлана дуже хвалилася своїми зірковими знайомствами, хотіла показати, що вона причетна до цього зіркового життя.
У вас родичі такі от відомі, але ремонт уже робився давно.
Так, розповім. Не люблю ремонт. Я не уявляю, якщо я робитиму ремонт 2 місяці. А як же моє все? Мені треба сьогодні малювати. Мені на думку спало. Завтра картину. Як я це робитиму? Я не можу. Я в потоці кожний день. Взагалі мене все влаштовує. Стіни пофарбовані, стеля пофарбована. Який потрібен ремонт? Я не розумію. Для мене головне, щоб було цікаво, щоб було чим здивувати людей.
Світлана, звісно, творча особистість, різнобока, але меблі могла б оновити. Усе вже таке давнє, старе, диван продавлений, крісло пошарпане.
Просто відрекомендувалася «я зірка». Стільки знайомих відомих людей, то я собі уявила, що увійду в хороми такі театральної особи.
А я сказала, що в мене брат Юра Нікітін, та це ж не означає, що я маю жити як він. Я могла б, звісно, запросити в будинок моєї мами за місто, де швейцарського типу будинок, 120 квадратних метрів. Брат звів будинок для того, щоб батьки на свіжому повітрі доживали своє життя. Де сад, який я власноруч посадила, де вся краса.
Але я людина чесна, нехай це буде кліточка маленька, але вона моя, я її люблю.
Невже за енну кількість років не можна було зробити ремонт у своїй квартирі, створити те богемне життя, яке вона хоче?
Наталя має якесь дивне уявлення про те, як живуть творчі люди. Не завжди це замки, колони та мідні леви біля воріт. Навпаки, набагато частіше для таких людей матеріальні речі не мають жодної цінності. Та врешті-решт Світлана, як і кожна людина, має право жити в таких умовах, які подобаються саме їй.
Скажи, які всі твої улюблені захоплення? Чим ти займаєшся?
Ось картини, вірші, ландшафтний дизайн саду. Я закінчила школу. Навіть робила я Ірі Білик проєкт у будинку ландшафтний. Декупаж, розмальовки різні там. Куди око гляне, от сьогодні те й роблю. У мене немає такого, що я от художниця, я пишу тільки картини. Ні, на жаль, це не про мене.
Творчість – це цінність, яка залишається на століття. Молодець, що все пробує, розкриває в собі різні таланти.
У мене ще книжка не завершена. Я ж пишу мемуари для своїх нащадків, бо в мене було дуже бурхливе, яскраве життя. Брат сказав, усе зробимо, надрукуємо, заверстаємо. Пиши, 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 Світланко, пиши.
А ваша книжка про вас?
Тільки про мене. Про любов, про секс, про коханців, про чоловіків. Словом, повна картина.
Я вже хочу її почитати.
Я хочу, щоб мої нащадки бачили, що бабуся надягала на себе, що вона їла, на якому ліжечку вона спала, що вона відчувала, кого вона кохала. Ось це я хочу все передати.
Навряд чи потім нащадкам буде цікаво, що їла і на чому спала Світлана. Це вона переоцінює свою значущість.